Вітаю! Ви на уроці української мови. Мене звати Наталя Вуйтік, а це відео присвячене темі написання складних прикметників. Та перш ніж ми розглянемо нову тему, нагадаю вам, що в нашому курсі вже були онлайн-уроки, присвячені загальним правилам написання складних слів та окремо складним іменникам. Їх повторення допоможе вам краще розібратися з написанням складних прикметників. Складні прикметники ми можемо писати разом та з дефісом. Якщо вони утворені від залежних одне від одного слів і від одного слова до іншого можна поставити питання, ми пишемо їх разом. Якщо ж складні прикметники утворені від рівноправних слів, та ми можемо поставити між ними сполучник «і», то пишемо їх із дефісом. Щоб правила написання складних прикметників запам'ятовувалися простіше, уявімо собі потяг, у якому всього два вагони. У першому розташовуються складні прикметники, які ми пишемо разом. У другий ми умовно посадимо ті слова, що потрібно писати з дефісом. Наш потяг прямує до станції написання складних прикметників, що є темою нашого уроку. Вперед! Разом ми пишемо прикметники, утворені від складних іменників, які своєю чергою теж пишуться разом. Наприклад, лісостеп – лісостеповий, радіофізика – радіофізичний. У вагон до слів, які пишемо разом, підсядуть складні прикметники, утворені з іменника та узгодженого з ним прикметника. Загальна освіта – загальноосвітній, легка атлетика – легкоатлетичний. З ними поруч їхатимуть складні прикметники, що утворюють із основи дієслова і залежного від нього іменника. Обробляти дерево – деревообробний, любити волю – волелюбний. Складні прикметники, перша частина яких утворена від прислівника, хоч і не купили квиток на наш потяг заздалегідь, але так само їхатимуть у вагоні зі словами, що ми пишемо разом. Наприклад, легкозаймистий, малочутливий або високооплачуваний, довгоочікуваний. Складні прикметники, першою частиною яких є числівник, до того ж написаний словом, як завжди шукатимуть вагон-ресторан. А ми їх тим часом напишемо разом. Наприклад, десятиметровий, дводенний, сорокарічний. У другий вагон, де слова, що ми пишемо із дефісом, заздалегідь сіли прикметники, утворені від складних іменників, які так само пишуть із дефісом. Наприклад, від назви міста Івано-Франківськ прикметник Івано-Франківський, чи від місцевості Пуща-Водиця – Пуща-Водицький. Похідні прикметники пишемо з малої літери, якщо вони не стають основою нової власної назви, наприклад, Івано-Франківський національний медичний університет.
До них в останню мить перед відправленням потяга застрибнули складні прикметники, утворені від рівноправних слів. Їх можна з'єднати сполучником «і». Назвімо їх, щоб вони більше не спізнювалися. Наприклад, музично-танцювальний чи навчально-виховний. Складні прикметники, перша основа яких закінчується на «ико-іко», шукали свої паспорти на платформі. На щастя, знайшли. Це, наприклад, слова історико-культурний, лірико-епічний. А складні прикметники, які означають відтінки кольорів або поєднання кількох кольорів, знаєте, що утнули? Вирішили, що квитків не мають і їхатимуть на даху. Вмовити їх було непросто, але вони все-таки їдуть у вагоні з прикметниками, що ми пишемо з дефісом. Це слова блакитно-синій, сліпучо-білий. Як і слова, що означають відтінки смаків – кисло-солодкий, гіркувато-солоний. Лишень кольорам жовто-гарячому, червоно-гарячому та золото-гарячому довелося пересісти у перший вагон до прикметників, що ми пишемо разом. Запам'ятайте це. Вони сіли на місця складних прикметників, першою основою яких є числівник, записаний цифрою. Тому що ці слова ми маємо писати з дефісом. Наприклад, двадцятиповерховий, дев'яносторічний, тридцятиградусний. Наготували із собою бутербродів, якими пахло на увесь вагон, складні прикметники, основи яких називають проміжні сторони світу – південно-західний, північно-східний. А складні прикметники, що називають поняття з уточнювальним змістом, наприклад, всесвітньоісторичний, літературно-художній, сміливо робили їм зауваження за це. Потяг їхав недовго до своєї станції, і от наш урок уже добігає кінця. Більше прикладів написання складних прикметників ви знайдете у конспекті до уроку. Не забувайте, будь ласка, особисті речі у вагонах потягів та про тестові завдання наприкінці кожного заняття. І до зустрічі у нових подорожах, тобто на уроках української мови.